Шановні колеги, ми презентуємо цей проєкт так, на такому високому рівні саме через те, що сьогодні важко знайти більш болючу проблему, ніж регулювання зовнішньої міграції. Питання це не тільки в тому, що так багато від нас виїжджає, хоча і це також, але взагалом зовнішня міграція сьогодні перетворилася на головний драйвер взагалі демографічної динаміки. Ми бачимо скорочення населення, ми бачимо проблеми, які з цим пов'язані. Але ми не хочемо віддати самі собі звіт в тому, що підвищення народжуваності абсолютно нереально до того рівня, який потрібен країні сьогодні. Зниження смертності, дай Боже, ми будемо тут мати успіх, але все одно це ми не зможемо вийти з пастки природного скорочення населення України. Єдина можливість, яка може щось зробити тут, це регулювання зовнішньої міграції. Декілька цифр. Я не схильна нікого лякати, але як би там не було, на сьогодні, за даними Євростату, зі статусом тимчасового захисту перебувають 4,1 мільйони українців. Оскільки Євростат дав вікову структуру цих людей, то нетрудно порахувати було, що 2,5 мільйони – це люди активного працездатного віку. Переважною мірою жінки, але і чоловіки є також, десь 17% чоловіків. Крім того, ми маємо ще приблизно 2,5-3 мільйони наших людей, які поїхали працювати і працюють там ще до війни. Якщо ми складемо це, це виходить 5,5 приблизно мільйонів осіб. Це вже дуже серйозна цифра. Сьогодні на підконтрольних Україні територіях, я не хочу говорити про 91 рік, хоча, безумовно, ми повинні мати це на увазі, але на підконтрольних Україні територіях сьогодні проживає приблизно 31 мільйон осіб з невеликим там хвостиком. Добре, якщо 40% з них – це робоча сила. Може бути і менше. Ми дуже погано орієнтуємося в тому, яка вікова структура цього населення. Тобто для цієї сукупності 5 мільйонів – це дуже серйозна річ. До цього додайте, будь ласка, що дуже багато там дітей. І якщо ми не зможемо повернути цих людей до України, то це означає, що і діти залишаться за кордоном, а це наше майбутнє. В нас і так сьогодні людей старше 65 років на 20% більше, ніж їх є до працездатного віку. І ще є один ризик. Після війни, після скасування воєнного стану, сім'ї то воз'єднаються, але питання де?
Тому ми не можемо очікувати кінця війни. Ми повинні сьогодні починати працювати, ми повинні сьогодні виробляти, міняємо таку внятну міграційну політику, і ми, безумовно, повинні прораховувати всі варіанти. Я хочу сказати, що всіх ми, безумовно, не зможемо повернути, не треба про це навіть мріяти. Але ми можемо працювати з тими, хто залишиться за кордоном, співпрацювати з ними, співпрацювати з діаспорою для того, щоб покращувати імідж України в очах і європейців, і не тільки європейців, для того, щоб вони розуміли, що ми, перепрошую, не з пальми вчора злізли, а ми освічена нація з високим потенціалом, з високими трудовими навичками і якостями. І саме тому ми і пропонуємо вам весь час презентувати, окей, не весь час, періодично представляти нам ті результати, які ми матимемо на вашому комітеті, ми готові це робити.